Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами завітаємо у Аврору і подивимося, що у них є з новорічних товарів. І одразу при вході нас зустрічає стенд якраз таки з новорічним декором та ялинковими прикрасами, тож почнемо звідси. Набір кульок, шість штучок. Як бачите, і шість сантиметрів вони у діаметрі, п'ятдесят п'ять гривень, матова, глянцева та блискуча. Також такі самі наборчики у інших кольорах є за тридцять чотири гривні, ем, і трошки меншого розміру, чотири сантиметри, і три сантиметри, зовсім крихітні кульки, але тут дванадцять штучок йде у наборі, також тридцять чотири гривні, є рожеві та фіолетові, саме у тій Аврорі, в якій була я. Також є ось такі поштучні кульки, вже більші, вон з колосочком всередині я знайшла, і просто є з кульками. Вони також є різних кольорів, золотисті, сині та червоні були саме у цій Аврорі. Далі потяг за сімдесят сім гривень, мені дуже сподобався, є у ось такому зелено-червоно-білому кольорі, а також золотисто-білий. Він взагалі, ну, мені дуже сподобався, дуже запав у душу. Вагончики чіпляються за такі гачечки, тобто їх можна поєднати. Йдемо далі, пластикова таця, тридцять дев'ять гривень, доволі велика за розміром у такому новорічному орнаменті. Далі набір чашка плюс іграшка, прямо на подарунок, новорічна коробочка і сто сорок дев'ять гривень її ціна, також менша коробка, дев'яносто дев'ять гривень, тут немає іграшки, тільки чашка ось така з Санта-Клаусом, сніговиком і якимись ялиночками. Далі різдвяно-новорічні склянки з пряничними чоловічками та льодяниками, сніжинками. Е, сімдесят чотири гривні коштує така одна склянка у коробці. Йдемо далі. У нас тут серветочки новорічні. Пізніше трошки покажу вам ще гарніші, тому <laughs> дивіться далі. Е, тут прям такі казкові персонажі, якісь дракончики, бо рік дракона, звісно, і Санта. Далі у нас верхушки на ялинку тридцять чотири гривні, сорок чотири, двадцять сім гривень та п'ятдесят п'ять. Вони саме такої класичної форми. Ось ці приємні дуже на дотик рожеві та блакитні найдешевші. І ось ці за тридцять чотири, бачите, з такими кульками повітряними, ніби з пінопласту, ці просто блискучі за сорок чотири і за п'ятдесят п'ять, прям з таким золотистим орнаментом. Далі переходимо до гірлянди. Ось такі сніжинки милі, подивіться, вони прям такі, прям такі морозні-морозні. сімдесят чотири гривні така гірлянда, вона п'ять метрів, як бачите, і двадцять вісім лампочок сніжинок є у цій гірлянді. Далі переходимо. Гірлянда п'ять з половиною метрів, дев'яносто дев'ять гривень, різнокольорові лампочки у ній. Далі гірлянда штора, синій колір, сто двадцять дев'ять гривень і розмір її два метри на нуль шість.
Далі також гірлянда штора, але тут різнокольорові лампочки два з половиною метри на нуль шість, також сто двадцять дев'ять гривень. Далі звичайна гірлянда п'ять метрів, різнокольорові лампочки вісімдесят чотири гривні. І ще є ось така гірлянда, тут бурульки, теж різнокольорові, два з половиною метри, шістдесят чотири гривні. Переходимо далі. Значить, тут у нас кульки на ялиночку, подивіться, які, ну, мабуть, якісь пінопластові, <laughs> що схоже на те, з бантиком, з ялиночкою, з ягідками двадцять сім гривень одна така кулька. За сорок дев'ять гривень просто блискучі кульки, є ось такі о, серебристі з пір'ячком і є біленькі, також з пір'ячком. Далі золотисто-зелені за тридцять дев'ять гривень кульки. Покажу вам трошки ближче. Ось такі вони блискучі, дві штучки у наборі, до речі, йдуть, тобто це не за одну штуку ціна. Також по дві штучки йдуть ось такі кульки, сорок чотири гривні їх ціна. За сім гривень можна купити у Аврорі ось такий дощик, він зовсім-зовсім-зовсім тоненький, два сантиметри його діаметр. І далі ось такі підвісні прикраси, як тут написано, тобто їх можна повісити на шнурочок кудись, чи на двері, чи на вікно, чи на стіну, куди завгодно, можливо, на годинник хтось повісить. Тобто тут уже ваша фантазія, сорок чотири гривні ціна однієї такої прикраси. Є олені, є Санта-Клауси, є сніговики. І, здається, все. <laughs> Ось такий сніговик, покажу вам трошки ближче. Вони всі на скейті, до речі. Такі от продвинуті <laughs> сніговики і Санта-Клауси. Далі ось така шапка, двадцять чотири гривні її ціна. Сама звичайна, сама проста. До речі, на фоні мій мопс хропе, тому <laughs> не зважайте на нього. Показую вам далі новорічні пакетики. Червоні, сині, зелені, всі з новорічними малюнками, ось такі невеличкі для початку. Їх ціна дев'ятнадцять гривень. А ми переходимо до пакетиків трошки більше, за двадцять чотири гривні. Ось такі тут орнаменти. Також є крафтовий, червоний, можна декілька варіантів підібрати. Їх тут не дуже, в принципі, багато, вони повторюються там далі. Але, ну, є з чого обрати, і не тільки новорічні <laughs> пакети тут також досі є, тому якщо комусь потрібно, то будете знати. тридцять дев'ять гривень пакетики горизонтальної форми із прозорим віконечком попереду у формі такого або подаруночка, або у формі кульки новорічної. Скільки коштує цей пакетик, я не знайшла, але він явно коштує не дев'ятнадцять гривень, бо тут прям такі блискучі узорчики. А далі хочу показати вам штучний сніг, маленькі балончики по п'ятдесят п'ять гривень і великий балон сімдесят чотири гривні. До речі, сам балончик також дуже гарно виглядає, у нього є малюночок з іншої сторони.
Так що, думаю, діткам би сподобалось точно. Ось така гірлянда сто лампочок дев'ять метрів. Зараз якраз акція дев'яносто дев'ять гривень. Потім гірлянда майже дев'ять метрів, дев'яносто дев'ять гривень. І гірлянда кінський хвіст, бачите, як вона виглядає на картинці, двісті двадцять дев'ять гривень. Гірлянда штора ось така два метри на нуль шість, сто двадцять дев'ять гривень у такому жовтому світлі. Кольорові ці гірлянди я вам вже показувала раніше, цю гірлянду штору також, на цьому другому стенді вони також були. Маленькі ялиночки, зовсім-зовсім крихітні, двадцять чотири гривні, штучні, звісно. Далі ось такі статуетки є олені, такі, як я зараз показую вам, тридцять чотири гривні коштують, до речі, ці статуетки, і є ще Санта-Клауси. Переходимо далі. Гірлянда намисто, сорок чотири гривні. Ось така маленька і велика також за сорок чотири гривні. Тут три метри, а маленька два і сім метрів. Так, тут у нас набір новорічних ялинкових прикрас, тридцять дев'ять гривень, три штучки, три будиночки. Ось така коробка з ялинковими прикрасами, шість кульок зеленого кольору, шість сантиметрів у діаметрі, п'ятдесят п'ять гривень їх ціна. Також менші кульки, дванадцять штучок, золотистий колір плюс, е, шишка. сорок дев'ять гривень ціна такого набору, дванадцять іграшок там. Так, далі шістдесят чотири гривні за три ось такі блискучі кульки. Вони прям якимось, якимись такими блискітками, ніби дощик покриті. Думаю, приємні на дотик, ну такі колюченькі. <laughs> За вісімдесят чотири гривні можна тут знайти підставку під ялинку, потім ось такі ріжки, що світяться. п'ятдесят дев'ять гривень їх ціна, шість кульок різнокольорових блискучих п'ятдесят п'ять гривень. За шістдесят дев'ять гривень я вам вже показувала такі самі блискучі кульки, але інших, е, кольорів, а це от є ще фіолетові та сріблясті. Вони такі, як дощик зверху, трошечки об'ємні. Дв-, тридцять чотири гривні коштують ось такі дракончики, бо рік же ж дракона. Вони тут різнокольорові, ну як різнокольорові, сині, ось такі помаранчеві і все. Далі є ще ось така цукерочка льодяник, також за тридцять чотири гривні. А далі ми переходимо до ось таких квіточок-бантиків. Вони закручуються на проволоки, на ялиночку, на гілочку прям прикручуєте. сорок чотири грі-, гривні ціна такої квіточки. Далі покажу вам ще звичайні бантики, двадцять чотири гривні ціна, сріблясті, золотисті та червоні. Вони є у наявності у Аврорі. Ось такі немаленькі і гарні, якщо їх розправити, я думаю.
Ось такі кольори, я вам вже сказала. Покажу трошечки поближче. І йдемо далі. Ось такі ялиночки невеличкі, знову ж таки, на дерев'яній підставочці, золотисті, зелені, червоні, сині, сріблясті. Ось такі кольори є у наявності, синя незвична <laughs> дуже, якщо чесно. Їх ціна двадцять п'ять гривень. За чотирнадцять гривень можна знайти ось таку новорічну наклейку. Тут є і ялиночки, і Санта-Клауси, і чобітки. Вони такі двохсторонні, тобто можна на вікно приклеїти і ззаду то також буде гарний вигляд. За тридцять дев'ять гривень можна знайти ось таку новорічну хлопавку. Вони тут у одному розмірі, у одному кольорі. Далі ось такі стрічки. От їх вже тут великий асортимент, як бачите, різних кольорів. Ними можна прикрашати подаруночки та перев'язувати коробку з подарунком. двадцять сім гривень ціна такої стрічки. Ну а далі бенгальські вогні. За чотирнадцять гривень маленька упаковочка. Ось така зовсім крихітна. І також є у наявності ось така велика упаковка за двадцять дві гривні. Тут саме довгі бенгальські вогні. Далі ялинкова прикраса, олень, ось так він перламутрово переливається, тридцять чотири гривні його ціна. Далі є ще ось такі м, святкові зірочки чи квіточки, не знаю, що це, сорок чотири гривні. Сердечко крильце двадцять чотири гривні, ось такий фетровий Санта-Клаус сіренький за двадцять дев'ять гривень, двадцять сім гривень ось такі зірочки, бантики також за двадцять сім, метелики і також є символ року, дракончики, рожеві, фіолетові, блакитні за тридцять чотири гривні. Потім ось такі різні блискучі прикраси на ялинку за двадцять сім гривень, і сніжинки, і квіточки, і просто якісь бурульки. Наборчик із сніжинок за двадцять дві гривні, тут чотири штучки. Ось такі вони на ниточках. Далі за двадцять дві гривні маленькі кульки. Бачите, вони ніби такі сніжні, і плюс там є різнокольорові зірочки. Переходимо далі. По дві штуки запаковані іграшки за двадцять дев'ять гривень. І ось такий бантик можна на двері, можна куди завгодно, двадцять дев'ять гривень, за двадцять чотири гривні набір. І подивіться, тут же ось цей Санта-Клаус. Ви пам'ятаєте, в дитинстві були такі? Не знаю, як у вас, а у мене точно були. Ем, тому в мене аж така ностальгія виникла від цього наборчику. Напишіть, чи у вас є такі спогади з дитинства з такими схожими іграшками. Наклейки. Можна клеїти куди завгодно, вони такі об'ємні достатньо, прям три дешні, знаєте, картонні. Різні-різні є, тут багато варіантів і просто звичайні силіконові. За тридцять дев'ять гривень можна знайти ось такий набір із кульок з шести штучок і великий набір бантиків, маленьких бантиків <laughs> за двадцять чотири гривні. Далі ось такі дзвіночки сімнадцять гривень.
І набори маленьких зовсім іграшок на ялинку. Якщо у вас маленька ялиночка, то вам якраз підійде двадцять дві гривні. Ось такі подаруночки. Також кульки сімнадцять гривень. І подивіться, тут просто їх дуже багато, дванадцять штук. Ось така зірочка тридцять чотири гривні, хоча вона невелика, не знаю. чотирнадцять гривень сніжинки, сімнадцять гривень ось такі дзвіночки, також сніжні ніби. Потім є ось такі бантики в наборі три штуки, це крафтовий папір. Виглядають досить гарно за п'ятнадцять гривень і за двадцять дві гривні стрічка плюс бантик. Крапинку в смужечку різних кольорів також можна знайти. Ще набори два бантика, дві стрічки двадцять сім гривень і окремо різні кольорові бантики за дев'ятнадцять гривень. Далі серветочки до новорічного столу. Є сніговики, є олені і є ось такі ялиночки на сірому фоні, двадцять чотири гривні ціна усіх цих серветок. Також в Аврорі можна знайти подарункові стрічечки у відділі, де продаються різні нитки, стрічки, голки, ось оце все. Тут є подарункові якраз стрічки і ще адвент-календар солодкий за дев'яносто дев'ять гривень. До речі, у мене на каналі є шортс з розпаковкою цього календаря. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал, дивіться інші відеоогляди та інші мої відео. До речі, кожен понеділок я випускаю тижневий влог за минулий тиждень зі свого життя. Тому буду рада вас бачити. Скоро побачимось. Па-па!